Привіт, дорогі друзі! Кожен із нас колись в житті робив якісь помилки. Хтось рано почав курити, хтось зробив собі татуху, а хтось ділив на нуль. Так от, друзі, робіння татух чи куріння – це, в принципі, вещь простительна. А ділення на нуль – це, як то кажуть, смерті подобно. Ох, був би я міністром освіти, да я б за таке сажав би, да сажав би років на п'ятдесят. Дорогі друзі, в цьому відосику я вам хочу показати десять найпопулярніших, найпоширеніших помилок по математиці, які ви робите. І так, поїхали! Почнемо з помилки, яка найчастіше зустрічається. Це додавання або віднімання дробів з різними знаменниками. Ну, наприклад, одна третя плюс дві п'ятих. Ох, як багато з вас пишуть. Додають просто чисельник до чисельника, а знаменник до знаменника. І пишуть один плюс два – три, три плюс п'ять – вісім. І виходить три восьмих. Друзі, це бред. Раніше, в часи священної інквізиції, за такий бред просто казнили. Ніколи так не робіть. Шукайте спільний знаменник. Наступна поширена помилка – це піднесення до квадрату від'ємного числа. Наприклад, мінус три піднести до квадрату. Друзі, як багато з вас пишуть, як три до квадрату – це дев'ять, і оскільки тут мінус, то й вирішують тут також писати мінус. Наприклад, мінус два в квадраті пишуть дорівнює мінус чотири. Це груба помилка. Наступна поширена помилка – це просто піднесення до степеня. Чомусь багато з вас думають, що піднесення до степеня – це не що інше, ніж просто множення три на два. Наприклад, три в квадраті думають, що це треба помножити три на два і дорівнює шість. Або, наприклад, п'ять в третій степені чомусь вирішують п'ять множити на три, думають, що це п'ятнадцять. Друзі, це бред, це величезний бред. п'ять в третій степені – це п'ять помножити на п'ять помножити на п'ять, а ніяк не п'ять помножити на три. І наступний бред, який дуже часто зустрічається, це піднесення до від'ємного степеня. Наприклад, три в мінус другій степені. Чомусь всі думають, що це робиться так. три в квадраті – це дев'ять, і оцей мінус іде наперед. І думають, що три в мінус другій степені – це мінус дев'ять. Друзі, це бред. Насправді, мінус, він з трійки що робить? Він її перевертає. три в мінус другій степені, насправді це одна третя в квадраті, да? І це одна дев'ята буде. А ніяк не оцей бред, який часто пишуть.
Наступна дурниця, яка дуже часто зустрічається, ось така. Нам треба з вами відняти оці два дроби. Ми бачимо, що знаменники тут однакові. Значить, це дорівнює риска дробу, риска дробу, риска дробу. Знаменник ми переписуємо. І що роблять учні? Вони віднімають як? Х плюс один пишуть, х плюс один, потім ставлять мінус, а потім пишуть три ікс плюс один. Друзі, це неправильно. За таке треба садити до в'язниці років так на сімдесят. Ми віднімаємо повністю весь чисельник. Весь! Дужки треба брати, друзі. Без дужок це злочин. Наступна поширена помилка не так математична, як помилка оформлення. Уявімо, що у нас з вами є квадратне рівняння. Ми розуміємо, що треба вирішувати його за дискримінантом. Ну, поїхали, пишемо дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а це. І тепер рахуємо дискримінант нашого квадратного рівняння. І це дорівнює. Значить, мінус п'ять в квадраті це двадцять п'ять, мінус чотири на чотири на один це шістнадцять, це дорівнює, дорівнює двадцять п'ять мінус шістнадцять це буде дев'ять. Друзі, і багато з вас що роблять? Оскільки вони розуміють, що далі буде формула ікс один, там, да, мінус там, b, мінус корінь з дискримінанта, да, і ділимо на два а. Всі розуміють, що далі треба шукати корінь з дискримінанта. І пишуть як? Дорівнює три. Тобто, звичайно, сюди вже будуть підставляти три, але роблять ось такий ось запис. Це помилка. За отакі, за такий запис ставлять два бали. Оцей запис невірний. дев'ять не дорівнює три. І наступна дурниця, яка дуже часто зустрічається, це квадрат різниці або квадрат суми. Як ви підносите до квадрату оцей ось вираз? А мінус два в квадраті. Багато з вас пишуть як? А квадрат мінус два в квадраті. Або ось тут ось. А квадрат плюс два в квадраті. Друзі, це бред. Це неправильно. А як правильно? Зрозуміло, що це формула. Це формула а мінус два в квадраті, наприклад, це формула а квадрат мінус чотири а і плюс чотири. Це формула, друзі. А оце ось, це бред. Так не робіть ніколи.
Наступна поширена помилка ось така. Друзі, уявімо, що у нас є квадратне рівняння. Ми порахували дискримінант, а потім почали шукати ікс один та ікс два. ікс один та ікс два шукаємо по ось такій ось формулі, мінус b і так далі. Так от, в чому полягає помилка? Коли ви шукаєте ікс один та ікс два, і треба взяти мінус b, мінус оцей, да, то ви чомусь дивитесь сюди і бачите, що вже у вас є ось мінус п'ять. Тобто мінус у вас уже є. Значить, ви пишете мінус п'ять зразу. Тобто цей мінус ви взагалі не враховуєте. Ви вважаєте, що вам цього мінуса достатньо. І далі пишете плюс-мінус корінь дискримінанта на два а. Друзі, якщо тут мінус є і тут мінус є, то це буде два мінуси насправді. Отак треба писати. Одного мінуса недостатньо. В цьому помилка. Наступна поширена помилка – це нульовий степінь. Наприклад, п'ять в нульовому степені багато з вас пишуть, чому це дорівнює, ну звичайно ж нулю. Чомусь роблять оцей бред багато хто з вас. Друзі, насправді п'ять в нульовій степені дорівнює одиниці. Да і будь-яке число в нульовій степені – це один. Це ніяк не нуль. Оце ось бред. Ніколи так не пишіть. І наступна поширена помилка – це знаходження корня квадратного. Наприклад, корінь квадратний із шістнадцяти дорівнює. Друзі, в стресових ситуаціях, на контрольних, на Д П А або навіть на З Н О чомусь пишуть, що це дорівнює вісім, тобто просто ділять на два. Потім, звичайно, заспокоюються і пишуть правильно, що корінь шістнадцяти дорівнює насправді чотири. Але чомусь в стресових ситуаціях часто пишуть ось так ось. Пишуть, що корінь – це ділення на два. Друзі, не пишіть такого бреда, пишіть оце ось, бо оце правильно. Дорогі друзі, я думаю, після цього відосика ви вже точно не будете робити ці помилки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ми обов'язково з вами підготуємося до З Н О та до Д П А. Я вас всіх дуже люблю.